Сьогодні друга Пречиста, хочу вас привітати зо святом Матки Божої, щоб сте були здорові, всіх Марій зо святом, таке ладне ім'я маєте. О, і то всіх вітаю. Мене сі Степанку спитав, чи колись були якісь прикмети так во <clears throat> до другої Пречистої, в що люди вірили, чого сі дотримували, та я йому повідаю, що то вже треба було все урожай зібрати до того часу, що вже пасічники бджіл своїх готували до зими, вулики забрали. А він, знаєте, що каже? А бджіл як готували до зими? В пуховики вдівали чи як? <laughs> Люди милі. Ну, так колись було, так старі люди вірили, все повідали, прийде Пречиста, буде чисто-чисто, бо вже на городах вже ніц не було. В мене теперка що, в мене теперка ще і морква, і буряк, і все ще, що не хоче, навіть кабачки є. А ще цього дня все йшли до потічка якого, до озера, що, ну, що таке є, хто колись більше того було. І вмивалися водов, вмивалися, щоб зберегти молодість до старости. О. Але я повім тако по правді, дивіться, я сі не вмивала, і дивіться. Я ніц не хочу повідати. То таке колись було, а тепер сі вмий з озера, там внизу є таке озеро, таке зелене, там жаби не хочуть плавати і риби сі не водять. Гноївки зливають, як сі вмиєш, ну то все. Будуть ті його такі піхурі, що треба буде їхати де до лікаря, сі лічити. Отак сі вмий. І ще вірили, що якщо до сходу сонця сі дівчина піде вмити в цей день, то її цього року возьмуть заміж. Ну то як повісти, ви розумієте, можна си тако подумати, що якщо тая дівчина так рано не спить, може, вона ще не лягала спати, може, то є яка публіка, і вона так сі волоче до рані, і прийде тільки песок зрані сполоще, розумієте, ну як то вважати? Ну таке, ти ж таких є, ви розумієте? Ну ще колись, так якби щоб дитина була здорова, то вірили, що треба водов облити на порозі. Ну та тепер облий тую дитину водов таку. Все, то буде переляк, то буде крику на цілий день, то будуть чули сусіди, бо сусіди можуть викликати соціальні служби. А дитина як комусь повість, що її так во ні з того, ні з сього водов обливають. Йой, та то можна таких мати проблем страшне. Ну й воно змерзне облите, ну і як то буде? Будуть вже соплі до колін тече. Йой, та де би то хотів хто такі во робити? А ще повідали, що бути здоровим, то треба цього дня спалити старі лахи, старе взуття. Ну то я зовсім ніц не розумію. Чесно вам повім. Та як? Я сі наїздила за тими лахами, за тим всім, в свій час. От дивіться, що видно, що то є з 85-го року кофтина. Та як нова, ружі, все, все, все. Я то маю палити? Щоб бути здорові, та щоб бути здорові, то треба шануватися. І все. І взуття. Та мої мешти такі, ну, Не маю ту, щоб вам показати. Та такі слічні, я все йду. Вони мають 10 років, вони мене не глодять, ні, ні, вони мені так добре, знаєте, все припасували на ногу. Я тепер, бо вони вже є старі, я маю палети, і я буду здорова. А на кулерами того? Теперка трохи інакше люди, теперка в ті прикмети не дуже вірять. Я по правді ні в забобони, ні в прикмети я не вірю. Бо так во дітям повідаю, там внукам повідаю, як всі питають, як то було, що люди знали, що не знали. Теперка, може, більше трохи знають, але старі люди є мудрі, та ніц не поїш. Старі люди є мудрі, вони се аналізують і вони вже сі дивять, в що то вже не вартує вірити, в що то вірити.